Будемо читати текст Святого Письма, який є записаний в Євангелії від Луки, другий розділ із восьмого вірша до одинадцятого. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Амінь. Займайте місця. Я знову і знову хочу привітати вас із святом Різдва нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Божий мир, Божа благодать, вона оселиться у вашому серці, у ваших оселях. Нехай милість і ласка Божа, вона сьогодні перебуває з кожним із нас. Миру, спокою, здоров'я і найкращих, найліпших Божих благословінь. Ми маємо чудові дні, Богом благословенні, хоч і тривожні в наш час, але тут, в домі молитви, ми разом, ми в єдності. Я сьогодні дивлюся на наймолодших, які є тут троє сестер, які співають разом. І я згадую такий текст із Святого Письма, який написано «Із уст немовлят і грудних дітей Господь, Він влаштував собі хвалу». І мені приємно, коли я бачу, що молоді сім'ї, вони приносять дітей в хор. Ці дівчатка, ці діти, котрі ось тут, вони будуть учитися із молоком мами. Вони будуть пам'ятати і розуміти, як хороше в Домі Божому. Дорогі, дорогі сім'ї, які народили і виховуєте діточок, приводьте їх в Дім Божий. Вчора наймолодша молодь із нашої церкви також влаштували для нас свято. І це було дуже приємно, коли ми всі разом ось тут, і ось мюзикл, який був присвячений тому, щоб показати, що таке Різдво. Головний герой вчора Меттю, який задався таким питанням щодо того, що для нього Різдво. І хоч він метушився багато, хоч багато думав про те, щоб його кафе було затишно і нібито святково, але, але разом із тим у серці цього чоловіка було те, що він завжди повторював.
що Різдво для нього нічого не значить. Але коли прийшли гості, коли він почав читати Євангелію, і коли він проникся ось тим, тією історією, історією про народження Ісуса Христа, то згодом співав цю пісню хвали і поклоніння, тому що зрозумів, що для нього Різдво. І з року в рік, і, можливо, хто вже старший, ми чуємо цю історію про народження Ісуса Христа. І з року в рік ми буваємо на різдвяних зібраннях, на також, коли і святвечір, різні постанови, п'єси і також мюзикли. І нам здається, що все ми знаємо від А до Я. Але я особисто і думаю, що багато із вас кожного разу, хоч воно повторюється, але все одно якесь воно нове, якесь воно трепетне, якесь воно таке живе, яке торкається струн душі, самого серця, переживань, почуттів. І так хочеться ще раз і ще раз проникнутися ось цією атмосферою, ось цією темою народження Господа Ісуса Христа, подивитися на тих пастухів, які там на полі нічної пори вони стережуть отару свою. Коли раптово з'являється сіяння слави Господньої, коли вони йдуть до ось того вертепу, коли вони там поклоняються в цих бідних яслях, поклоняються Ісусу Христу. Згодом проходить час, мудреці зі Сходу приходять в цю благочестиву сім'ю для того, щоб також віддати їм ось ці дари – золото, ладан і смирну, як знак того, що Господь Ісус Христос являється царем, пророком, первосвященником. Це так, та це так важливо, що Господь говорить до нас через всі ці обставини, через проповідь Євангелії і показує нам, що таке Різдво і хто такий Господь Ісус Христос. Головний герой Меттю, він задався цим питанням. Я хотів би сьогодні, продовжуючи цю тему, сказати також і нам задати це питання, що для нас, що для вас, дорогі друзі, є Різдво? Що воно для кожного із нас особисто?
Цей текст Святого Письма, який ми прочитали, який так яскраво описує нам народження Господа Ісуса Христа, поклоніння пастухів Ісусу Христу, ось ця слава Господня, яка з'явилася, ось цей ангельський хор, який співав на полях Вифлеємських, слава Богу на землі, на небесах, мир на землі, або мир на землі у людях доброї волі. Тому що не завжди мир на землі і не завжди люди готові до цього миру. Сьогодні виступають в ролі дуелянтів, тобто викликають на дуель. Ну давайте, ми будемо звідси стріляти, а ви там захищайтеся над Києвом. Попадуть, не попадуть, знищать наші іскандери чи не знищать. Тобто для них це просто гра. І ніякого миру в серці таких людей, такої людини немає. Він просто, він хоче ось цієї двіжухи. І ця двіжуха вже привела до того, що тисячі, сотні тисяч і навіть до мільйона людей, які вже чи загинули, чи поранені. І ця машина, ось це колесо, ось цього, цієї війни, цієї м'ясорубки, воно все більше і більше набирає обертів. І зупинити це колесо дуже і дуже важко. Але Господь, Він є царем миру. Певно, ви дивилися, як в Першу світову війну, коли на тих полях, коли також була ось ця війна, то в час Різдва старалися якось зробити перемир'я. Старалися хоч яким чином навіть там, в окопах, щоб воно було хоч що-небудь про Бога, про Різдво, про мир. І навіть виходили ось ті, хто стріляв один в одного, виходили із окопів і обіймалися, тому що це було для них щось незвичайне. А сьогодні Різдво почалося із тривоги, із сирени. Ми святкуємо по-новому, значить, нас будуть ті, хто по-старому стріляти в нас. Ті, хто, хто святкує по-старому стилю, ми будемо в них. І ось так сьогодні це колесо, ось ця війна ніяк не зупиняється. Але, але Різдво. І Різдво, звичайно, воно щось значить, воно щось означає в моєму і в вашому серці.
І ось той текст, який ми прочитали, воно, він показує нам, що в першу чергу Різдво – це з'явлення слави Божої. Уявіть собі, нічна пора, зоряне небо, і тут яскраво і раптово з'являється слава Божа, ангельський хор, сяєво цієї слави, і тоді ці пастухи, вони побачили тих вісників, які сказали їм про народження Ісуса Христа. Там, де слава Господня, там багато світла. Там, де слава Господня, там, звичайно, є і радість. Там, де слава Господня, там ось ця веселість в серці, тому що Господь, Він той, котрий приносить цю радість. З'явлення слави Божої, з'явлення ось цього світла, воно наповнило серце пастухів, і вони пішли для того, щоб поклонитися царю царів. Ми розуміємо, настільки є приємно і благословенно бути в присутності Божій. Чому пастухи пішли? Та тому, що вони побачили цю славу, та тому, що вони почули цей хор, та тому, що вони в себе якби взяли все те, що було звіщено їм із неба. І вони пішли до цієї благочестивої пари. Коли ми приходимо в дім Божий, коли ми читаємо Євангелію, а це також прояв слави Божої, тому що тут інформація про цю славу написана, тоді те сяйво Божої слави, воно наповнює нас, наповнює наше серце, і ми також готові до того, щоб іти і проповідувати, і говорити людям про Євангеліє спасіння. Я пам'ятаю той старозаповітній приклад, історію, випадок, коли Мойсей був у присутності Божій сорок днів і сорок ночей. Він був для того, щоб отримати ті заповіді або те повеління декалог, для того, щоб висловити їх або передати їм народу ізраїльському. Але що сталося із самим Мойсеєм? Перебуваючи в присутності Божій, перебуваючи посеред слави Божої, його лице почало променіти. Він сам почав світитися, він сам почав випромінювати цю славу Божу. Чому? Тому що він був в присутності Бога. І він навіть не знав цього, опускає, або спускаючись із цієї гори, він і не знав цього. Він тільки побачив, як ті, хто мали його зустріти, тікали від нього, тому що не могли дивитися. Але все це було проходяще, минуче. І хоч спочатку він клав ось цю, це покривало на, на обличчя своє, але все воно гасло, меркло, тускло.
А ми, перебуваючи постійно в славі Божій, в безпосередній присутності з Богом, тому що Дух Святий живе в нас, ми повинні постійно випромінювати ось цю славу Божу. Господь хоче цього. Він закликає нас до того, щоб ми були світлом для світа. Христос каже: «Я світло для світу». А потім Він говорить про те, що ми також повинні бути ви світло для світу. Сьогодні Він поставив нас ось тими світильниками в цьому темряві, в цій темряві, в цьому темному царстві, в царстві, де зло, в царстві, де безлад, де хаос, де насильство. Я не знаю таких часів, можливо, це було в часи перед потопом. Але те, як сьогодні, в якій темряві знаходиться світ, і як він далеко від Бога, залишивши Бога, це справді духовна темрява. Люди навіть в час війни, я дивлюся на нас, я дивлюся на наше суспільство, на нашу державу, де так багато насильства, де так багато горя і де так багато сліз, і так мало тих, які хочуть оцього світла, які йдуть до слави Божої, які йдуть до молитви в церкви для того, щоб почути, що ж там буде проповідувано про Ісуса Христа, про Його народження. Христос, Він є ось цим світлом. Христос є тим, котрий хоче, щоб ми несли це світло посеред народу. Коли Він з'явився Савлу на дорозі в Дамаск, то слава Господня, вона засліпила ось це самого Савла. Він не міг навіть згодом дивитися. Але яка велика місія була здійснена апостолом згодом. Господи, що ти хочеш, пане, що ти хочеш, щоб я робив? Важко тобі йти проти мене, важко тобі бити колючку. Ти повинен виконати те, що я тобі скажу. І він зробив це. І зробив це тому, що він з'явив, що він зустрівся з Ісусом Христом, що слава Господня його осяяла. І він справді був тим, хто випромінював згодом цю славу Божу. Отож Різдво – це з'явлення слави Божої. Це те, коли ми є в безпосередній присутності з нашим Богом, з Ісусом Христом, де ми маємо ось це єднання і згодом, перебуваючи в цьому єднанні, ми можемо нести іншим Євангеліє спасіння.
І я хотів би сьогодні закликати, щоб на наших обличчях, і щоб наше життя, і щоб наша діяльність як християн, як членів церкви Дім миру була якраз направлена на те, щоб ми говорили людям про цю славу, про Різдво, про Ісуса Христа. В цьому світі немає світла. В цьому світі суцільна темрява. І розрізати, розсіяти, проникнути в цю, в цю темряву може тільки церква Ісуса Христа. І Господь сказав: ідіть, навчіть, хрестіть. Тому хай Господь нас у цьому благословить. Друге, цар, Різдво – це радість велика. Ми прочитали, що коли пастухи побачили ангелів, то вони перестрашились страхом великим, і вони, сказ... вони не могли навіть нічого зробити, вдіяти з самими собою. Але ангел промовив до них: не лякайтесь, я благовіщу вам радість велику. Велика радість – це Різдво, це народження Ісуса Христа, це те, що в світ з'явився Спаситель. Сьогодні світ цей, він паралізований страхом. Ви читаєте новини? Ви дивитеся Ютуб? Ви цікавитеся тим, в якому стані перебувають люди світу, не України. І перестрашені в очікуванні гарячі точки по всій землі, в багатьох куточках землі. То одне, то друге, то третє, десяте. І люди перестрашені. Біженці з однієї сторони в іншу тікають, з іншої сторони туди тікають. І ось так немає спокою. Один страх, немає впевненості в майбутньому, немає того, що завтрашній день принесе щось добре. І люди в страху. Але, але ангел із неба благовістить: не лякайтеся, я благовіщу вам радість велику, я благовіщу вам впевненість в тому, що ця радість буде. І навіть якщо сьогодні війна, і навіть якщо сьогодні так багато ось цієї невпевненості, все-таки радість вона повинна бути в моєму серці і в вашому серці. І ця радість в тому, що ми спасені Господом Ісусом Христом. Хіба це не привід для того, щоб радіти? Хіба це не привід для того, щоб віддати славу нашому Господу Ісусу Христу?
Для нас народився цар, для нас народився князь миру, для нас народився порадник дивний, чудний, для нас народився Спаситель. То хіба ж ми не будемо радіти? Одного разу Ісус післав своїх учнів для того, щоб вони йшли по селах, по містах, благовістили, робили чудеса, знамена, і вони це робили. І вони в такій, знаєте, ну, наповнені радістю повертаються через деякий час до Ісуса Христа і вихваляються перед Христом і кажуть: Господи, навіть демони нам покоряються. І що каже Ісус? Каже, не радійте цьому, але радійте тому, що імена ваші написані на небесах. Хіба це не привід для радості? Коли Світлана, здається, Світлана, покаялася, то хіба це не радість? Хіба це не привід для того, щоб радіти, тому що моє ім'я, її ім'я вже записано на небесах? І це є велика радість. Радість тому, що я дитина Божа. Апостол Павло, перший Солунян, п'ятий розділ каже, шістнадцятий вірш, завжди радійте, без перестанку моліться, бо така Божа воля у Христі Ісусі про вас. Завжди радіти. Радіти тоді, коли війна. Так, важко, але я спасенний. Радіти тоді, коли якісь негаразди. Так, важко, страшно, але я спасенна людина. Той же самий апостол Павло говорить про те у Филип'ян чотири чотири: радійте завжди в Господі. І знову кажу, радійте. Радість досконала – це радість в Господі в Ісусі Христі. Різдво – це радість, не лякайтесь, я благовіщу вам радість велику. І це є велика, великий привід для цієї радості. Радості в тому, що ми маємо Ісуса Христа. І останнє. Різдво – це спасіння. Меттю в кінці цієї мюзикла, цієї п'єси, він зрозумів, що в Господі в Ісусі Христі можна знайти ось це спасіння. Дорогі друже, і сьогодні ти також можеш прийти до Ісуса Христа, отримати цю радість і це спасіння. Я благовіщу вам велику радість, бо сьогодні в Давидовому місці для вас народився Спаситель, який є Христос Господь. Спаситель світу, Спаситель душ наших.
Від чого спасає Ісус? В чому полягає якраз ось ця задача Його спасіння або нашого спасіння Ним? Звичайно, від вічної загибелі. Коли людина в небезпеці, коли людина в якому, в якійсь такій ситуації, і її життя, воно на грані, воно вже на, якби вже перед смертю. Але хтось якимось чином в останній момент дає руку допомоги і витягує, то, звичайно, ви розумієте, наскільки це велике благословіння і ти спасений. Коли Віталік свідчив про те, як там на фронті Господь його спас і не один раз, і він розумів, що ніхто інший, а тільки Господь, то настільки сьогодні вдячне його серце, тому що Бог спас його життя. Але Христос прийшов для того, щоб спасти, спасти душу і душу від вічної загибелі. Ви пам'ятаєте, як ангел Гавриїл, це перший розділ Євангелії від Матвія, двадцять перший вірш, написано про те, як він звістив Марії про народження Ісуса Христа, і він каже: і вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Це він говорив Йосипу. Вона вродить сина, і він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Різдво – це спасіння наших душ. Так, це радість. Так, це сяєво слави Божої. Але Він прийшов, основна місія – це спасти нас від вічної загибелі. Друже, якщо би тобі сьогодні не те, що на три хвилини, на три секунди показати пекло, щоб перед очима пройшло пекло, ти би пам'ятав все своє життя і спішив би до Ісуса Христа, щоби впасти перед Ним на коліна і попросити в Нього прощення, і щоб Він спас тебе від цієї участі. Озеро огняне, яке люблячий Бог не приготував для людини, для тебе, друже, котрий ще не пізнав Ісуса. Він приготував це місце для диявола і ангелів його, але ти йдеш туди добровільно.
беручи участь у цьому. Але Господь, будучи любов'ю, будучи безмежною любов'ю, післав Сина Свого Ісуса Христа для того, щоб Він спас людей своїх від їхніх гріхів там, на Голгофі, на хресті. І для цього потрібно було розп'яття, для цього потрібно було страждання, смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа. Христос прийшов, щоби спасти. Йоанн Хреститель, бачучи Ісуса Христа, який йшов до нього на річку Йордан, щоб охреститися, він вказує на нього і каже: оце Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, мій, твій і всього світу. Скільки людей жило до нас, після нас? Господь узяв гріх кожної людини на себе, щоби спасти нас від вічної загибелі. І тепер ви говорите, що Господь жорстокий, тому що ад придумав. Він не придумав ад. Ад, пекло – це заплата за гріх. Але маючи до нас надзвичайно велику любов, Він післав Сина Свого, і Він народився, і Ісус дає нам це спасіння. Або відкинеш, або приймеш. Це твій вибір. Це те, що сьогодні несе нам Різдво. Це те, про що говорить нам Різдво сьогодні. Про те, те, про що ми проповідуємо сьогодні. Ми, як післанники, ми сьогодні говоримо: примиріться з Христом. Примиріться з тим, котрий дає життя. Примиріться з тим, хто є осієм сяєвом слави Божої, хто має радість в собі і дає вам життя, і котрий хоче спасти вас від вічної загибелі. Отож Різдво не тільки для Меттю, не тільки для мене, не тільки для вас, але й для тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа, для всіх. Різдво – це з'явлення слави Божої. В сяєві світла, в сяєві ангелів, хорі ангелів. Різдво – це радість велика, це те, що Господь приносить в наше серце і в будь-яких ситуаціях, і в будь-який час ми радіємо в Господі, тому що ми спасені, тому що ми діти Його і під Його охороною. І Різдво – це спасіння, це спасіння наших душ.
Друже, що для тебе Різдво? Якщо ти ще не з Богом, зараз є цей нагідний час, сьогодні, тут, в домі молитви, схилитися перед Богом, попросити в Нього прощення, стати перед Ним на коліна. І це велике-велике є благословіння, коли ми просимо в Нього прощення. Прийди до Ісуса, і нехай це Різдво для тебе стане благословінням. Амінь. Помолимося.